Всім привіт! Прийшла зараз збиратись на фотозону. У мене сьогодні дві фотозони. Ну, я скільки змогла підготувалась. Зараз показую, трошки повиносила вже. Ще зараз винесу каркаси кульки і арочку велику з кулькою. Ще зараз поскладаю велюр, я хочу зробити все ж таки на основну арку. Треба взяти обов'язково, не забути блекаут, тому що це буде на балконі і там 100% буде просвіт. А і що ще? Зараз ще доробляю рамочку з ведмедиком і візьму з собою кульки. Хоча я зробила так максимально, скільки, ну, я думаю, що зробила багато, але мені якось завжди не вистачає. От я приїжджаю на локацію і все одно трошки додуваю щось. А тому візьму з собою все одно компресор, кульки додаткові. А тут у мене позаду майже зібрана фотозона на другу локацію. Доробимо цю і поїдемо на ту. Хоча, я думаю, поки я буду робити в одному ресторані, тато мені все це перевезе. В інший ресторан я вже приїду, просто порозставляю. Я тут навіть напис вже закріпила. А зараз на цю рамочку зроблю отут фон, для того, щоб було куди закріпити ведмедика. А у мене тут хаос повний після вчорашнього. Я дуже швидко все робила. У мене взагалі так день дуже швидко вчора пройшов, я все намагалась встигнути. В принципі, я встигла все, що я запланувала, а зараз тільки рамочка залишилась, я її доробляю і вже треба їхати на локацію. Одну фотозону я вже завантажила. Зараз поїду на локацію її робити, ну і другу я підготувала. Поки я буду робити одну, тато мені перевезе на локацію цю іншу фотозону, щоб я вже зразу туди приїхала і не втрачати час там на переноску, на все це. У мене один каркасик готовий, другий готовий. Кульки, не знаю, сподіваюсь, вистачить. Але от зараз винесла і маю сумніви, що вистачить. Нічого, на локації ще додую. Оце все друга фотозона. А я їду робити зараз іншу. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Я вже на локації приїхала оформлювати фотозону. Покажу вам результат, ну а більш детальне відео ви зможете побачити трошки пізніше.
Я зараз приїхала на другу локацію. На горі чую, музика просто кричить. Зараз позакладаю вуха. Покажу вам готовий результат, яка вийде фотозона. У мене зібраний вже і один, і другий каркас, мені треба все розставити і зібрати гірлянду. Ну, гірлянду збирати завжди трошки довго, але я підготувала кульки, тож, сподіваюсь, монтаж у мене буде швидкий. Я, до речі, люблю працювати в цьому залі. Тут завжди світло і фотозони виходять гарні. Зараз вам покажу, яка сьогодні у мене вийшла краса. Ось така стильна і лаконічна фотозона на один рочок. Декор для цієї фотозони ви можете замовити у нас такі каркаси, плівочку, написи, магнітики, велюр, такий столик, банер і різний декор. Свої замовлення ви можете зробити, написавши нам в соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під цим відео. А якщо ви хочете так само робити таку красу, у мене є навчальний курс. І в цьому курсі я навчаю, як робити фотозони, з чого починати, що потрібно для старту і чому цей курс варто пройти саме в мене. По-перше, ви отримуєте сертифікат по закінченню. Друге, завжди доступ до відеоуроків надається на постійній основі. І будь-який зручний час ви можете переглядати потрібні вам відео. І третє, раз на місяць я роблю такі онлайн-зустрічі з учасниками закритої групи, які пройшли мій курс, і проводжу такі консультації, тобто я відповідаю на ваші питання. Тому, якщо вам цікавий такий формат, пишіть слово «курс» в соціальні мережі. А все, на сьогодні я зробила всі фотозони. Дякую, що були зі мною. І їду відпочивати додому.